Це в нас саме проблемне тут годування з цим будівництвом. Все розрито, закидано, розкидано. Тут їсть мамка, білий, ще рижика немає, братіка його. А по цій стороні вже кормимо цих, а там під гаражами ждуть. Йди, Димок, їсти, йди. Вон кошенятко вже чекає їжу. Зараз несемо кошеняткові. Іди, Димок, їсти. Димкові вже он положили, він ще щось крутиться. Черепашка тут їсть. Рижик теж вже доїдає другу порцію каші. Да. Ну. Зараз ще голубам дати. Так. Вроді ще кошенятки зараз дамо під гаражом. Він там його місце. А тут вроді всі. Димок, чого ти крутишся, їж?